Вітаю! Мене звати Tamila Kvita і я тілесно та аналітично орієнтований психолог. Часто до мене звертаються люди, які відчувають всередині порожнечу. Це внаслідок вигорання на роботі, чи це такий вік, коли діти виростають і починають жити своє життя, і стає просто незрозуміло, що робити далі, і люди відчувають, що треба цей вектор якось змінити, але не розуміють як, не розуміють, що для цього треба зробити. І знаєте, в нашого тіла є такий коридор адаптації, і а, наступає такий момент, коли вже відтягувати а, не можна. І зазвичай ті люди, які звертаються до мене, вони це відчувають. І це може проявлятися такими симптомами, як панічні атаки, розлади сну, нерозуміння, чого я взагалі хочу, як мені збалансуватися, такий а, якийсь починається розлад. І іноді в нашому а, такому житті реальному відбуваються такі події, які взагалі а, збивають. Це може бути фінансова криза, так? Чи може бути якісь обставини, пов'язані з іншими людьми, трагічні, можливо, чи симптоми вже починають говорити, якщо здавалося, то ніби все гаразд і нормально, і все йде, і все вибудовано, але тіло каже: стой, зупинись, і це такі а, симптоми, пов'язані з диханням можуть бути, з Ж К Т, чи головні болі, чи серцеві якісь захворювання. Я можу допомагати, і я насправді бачу в любій кризі надію і можливість вийти на щось нове. Це такий етап зростання. І я можу говорити про це не лише тому, що я читала про це в книжках, а тому, що я зустрічалася з такою кризою, кризою сенсів, смислів, але вона в мене була рання. І після того я почала шукати для себе інструменти, які можуть мені допомогти і пізнати, що відбувається і як. І вже п'ять років я допомагаю жінкам зрозуміти себе, виправити ситуацію, так, почати оновлене життя з нової точки, масштабувати бізнес, налагодити відносини з чоловіками, з дітьми. Все залежить від запиту людини. І на цьому шляху я Здобула так такі інструменти, як медитація. До реч-, до речі, дуже обережно треба використовувати цей інструмент. Це краніосакральна біодинаміка. Це взагалі найекологічніший і він взагалі не має протипоказань, бо це а, така дуже цікава тема, але можу говорити про неї дуже довго. А потім наступний інструмент це був психосоматика, бо тіло має мову. І якщо тіло говорить симптомом, то нам потрібно його зрозуміти, і для цього є також певні інструменти. І сюди можна віднести далі таку тренінгову роботу з емоціями, відчуттями, розумінням себе та налагодженням цього зв'язку. А потім в мене це аналітична психологія, це психологія Фрейда, Юнга, Лакана та їх послідовників. І я а, збираю це в єдине, взагалі усі знання для того, щоб людина мала комплексну а, програму, комплексну можливість відновитись, а не розділяти. От. А, такі інструменти, як ка пе те, когнітивна поведінкова терапія, та ес ем де, схеми миследіяльності, для того, щоб ми мали возмо-, можливість вибудувати, вибудувати, а, те майбутнє, яке ви собі бажаєте, мрієте, і це в нас виходить е, покроковий план для дій. Звісно, життя вносить свої корективи, але ви чітко починаєте бачити а, свій шлях, з'являється така ясність. Ну і взагалі на протягом цих десяти років мене дуже цікавить тема травми, пе те ес ер, комплексного пе те ес ер. На цю тему я пишу дипломну роботу. Це дуже цікаво, бо це дає інструменти такого м'якого діалогу, не гострого втручання. Бо я знаю, люди часто дуже бояться, часто мають такий досвід, коли психологи чи хтось з допомагаючих практиків якось не дуже коректно себе повів, і це запам'яталось, бо було боляче, і а, ви можете побачити, там нижче будуть кейси, то ви можете почути історію реальної людини про те, що була здивована, що взагалі це не так страшно і не боляче. Це саме те, що я беру з цього. Тож на основі свого досвіду, на основі тих інструментів, які я знайшла, здобула, Пропрацювала на собі та на своїй родині та на тих людях, з якими ми вже працювали, я винайшла програму, яка така цілісна для того, щоб покроково провести людину а, та зменшити напруження, а, додати тих навиків, щоб людина мала себе розуміти самостійно без а, втручання інших людей, так, коли, наприклад, ви знаходитесь такось, в такій ситуації, де ви самі і вам потрібно адаптуватись та вирішити, зрозуміти себе і зрозуміти, як вам діяти далі. То ці інструменти, вони в вас будуть, вони будуть натреновані, якщо ви будете використовувати знання, комунікацію та ті уроки, які я надаю в цій програмі, бо вона цілісна, вона розрахована на три місяці. Також я допускаю, що може бути інша швидкість проходження, це три місяці чи шість місяців, півроку. Тобто, якщо це інтенсивно і ми зустрічаємось кожного тижня, то це три місяці. Але буває таке, що люди обирають для себе більш лайтовий варіант, такий, коли ми займаємося раз на два тижні, і людина вспіває так інтегрувати знання, інтегрувати навики в своє реальне життя. І ще хочу додати дуже такий важливий нюанс, це те, що я знаходжусь з вами на зв'язку. І ми з вами в голосових спілкуємось і вирішуємо ті задачі, з якими ви стикаєтесь по життю. І це такий життєвий тренажер, який насправді ми знання перетворюємо в ваш досвід. І це дуже дієво насправді, дуже така цікава робота, і вона, я би сказала, многошарова, бо десь ми працюємо з тілом, десь ми працюємо з емоційними станами, десь ми працюємо з минулим, викарбовуємо те золото, так, ті ваші навички, якості, компетенції для того, щоб їх а, так, легалізувати, так, і щоб ви могли на них вже опиратися, бо це ваш досвід. І в цій програмі в нас з'являється самоцінність, так, з'являються кордони, що дуже важливо взагалі в житті, дуже важливо в сімейному житті і дуже важливо в бізнесі, бо без цього ви не вибудете великий бізнес чи а, структуру, так, чи компанію, в якій все має працювати системно, як годинничок. Тож для цієї програми я збудувала Такі модулі, їх дванадцять, це дванадцять зустрічей по дві години та тридцять шість коротких уроків. І якщо ви для себе знайдете двадцять чи там тридцять хвилин в день, то на виході ви отримаєте дуже сильний результат, і ви зможете помітити зміни, які відбулись за цей шлях. І хочу для вас привести декілька таких прикладів з реальної роботи, з реальними людьми. Це коли людина приходила з дуже сильною тривогою, по грошах був мінус, але покроково ми дійшли до тієї точки, коли стався оберт роковий в мільйони гривень. Це товарний бізнес, і це в нас було рокове наставництво таке. Ми дуже багато питань зустріли на цьому шляху, вибудувалась самоцінність людини, вибудувались кордони, почала з'являтися така професійна комунікація. Ще такий кейс, коли людина прийшла з, ну, так, у відчаї, коли я взагалі часто таке чую, я хочу змінити вже все, я хочу змінити роботу, родину і ще щось. І для мене це про а, стоп, давай зараз попрацюємо з твоїм станом, з твоїм ресурсом, а потім, коли ти відпочинеш, зможеш мислити ясно, так бачити, ти подивишся, що робити далі в твоєму житті. Це дуже важливо, бо часто люди можуть робити необдумані кроки, і вони потім можуть е, жаліти сильно, так? І така робота відбулась, коли все там я починаю віддавати клієнтів, і вже там через якийсь час е, сталося ікс два, е, страх почав потрохи зникати, і ми почали вибудовувати новий вектор життя, новий вектор професійного життя, бо особливо це е, дуже важливо для людей, які підходять до рубежу п'ятдесят років. От. І там ми знайшли ще тему сепарації. Це така дуже важлива, дуже важка тема, бо часто люди взагалі не відчувають цього, а відчувають лише оцю тривогу та такий тиск внутрішній. Ну і часто навіть ці люди, коли я, про яких я вам розказую, це з дозволу їх відбувається, звісно, бо для мене дуже важлива конфіденційність людини. Люди дійсно можуть на це розраховувати. А ще часто я чую про те, що це багато коштів, це дорого, але в мене є такі приклади в житті, коли я займалася бізнесом, і коли я сіла рахувати цифри, вже коли я завершувала, і я порахувала, що я витратила двадцять сім тисяч доларів на помилки та навчання в бізнесі. Але без цих коштів не було того приросту, того прибутку, прибутку і не було а, того масштабування, і не було того досвіду, розумієте? І якщо б в мене з'явилась людина, яка б сказала: о, давай я тобі допоможу, в нас там буде якийсь термін часу, я знаю, як це зробити, давай ми щас попитаємось, що ми, що ти хочеш на виході, да, яка мрія в тебе, і я допоможу тобі зробити. Якщо б це навіть було б там пів суми, я би мала в рази, в десятки, а може й в сотню разів більше, розумієте? Про, ну, це про, для мене про а, економію часу, економію своєї енергії, економію а, на пігулках в аптеці, бо чогось туди ми звикли носити. Там, я ще пам'ятаю, коли я а, не займалась собою, то в мене там п'ятдесят доларів на місяць спокійно входило просто на аптеку. Так, це а, нічого не купляючи. І для мене це про інвестицію в себе, в своє майбутнє, в свій стан, бо коли мій стан зажатий і я на дні, ну нічого не росте. Ще я часто чую, що страшно, страшно щось змінювати, чи є такий страх, що нічого не зміниться, але а подивіться, будь ласка, кейси, це кейси реальних людей, ви можете з ними зв'язатися, щось попитатися в них, бо це а, про те, що було страшно в одному випадку, а в іншому випадку вже а, не, мо-, не можна було терпіти, ще вже хотілося чогось змінювати. І там, де було страшно, то дівчина, вона побачила, що насправді це може бути інакше. А страшно було, бо був такий досвід. І А, мене також навчали <laughs> так, тож я зробила висновки, і я не хочу так працювати. Для мене якісна робота – це коли е, зміни приходять м'яко, тож я е, запрошую на діагностику тих людей, які вже готові до змін і готові співпрацювати, і готові довіряти. Так? І цю довіру ми з вами будемо а, знаходити та вибудовувати.